Зараз ми поговоримо про те, що у Львові мешканцям та бізнесу будуть розказувати, як встановити сонячні електростанції. Тема енергоефективності, енергонезалежності є дуже актуальна наразі. І ми цю тему постійно тримаємо на контролі, розказуємо про успішні кейси на рівні ОСББ, на рівні громад. Ось Інститут міста спільно із мережею <clears throat> центрів едукації організовує захід для мешканців міста, для ОСББ та бізнесу встановлення сонячних електростанцій на дахах будинків від теорії до практики. Подія відбудеться 24 липня, тобто завтра о 16 годині. Обіцяють розказати, як, де, за які кошти мешканці можуть встановити альтернативні джерела енергії. Ну, а ми поговоримо і про це із нашим гостем, менеджером з регіонального розвитку Інституту міста Юрієм Полянським. Пане Юрію, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір.
Доброго вечора, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, деякі за які кошти мешканці взагалі можуть встановити альтернативні джерела енергії?
Ну, давайте розпочнемо з того, що, в принципі, розглядати різні альтернативні джерела енергії зараз це є досить така популярна тема, оскільки блекаут, скажімо так, блекаути вони наближаються, і в даній ситуації всі ми намагаємося якимось чином бути максимально стійкими. І в даному випадку і наша подія, яка буде зосереджена конкретно на сонячних електростанціях для дахів, буде в межах нашої події буде розказано про те, якраз які кошти, як кошти можна буде замістити, як місто зможе допомогти в контексті цього, тому що є міські програми, які частково забезпечують заміщення коштів. І можу лише сказати те, що в межах даної події, щоб, скажімо так, заохотити участь учасників, буде відтворено не лише можливість того, яка економічної, скажімо так, заміщення, але буде для мешканців надано і для ОСББ, і для бізнесу, оскільки це дуже важливо, щоб потрібно розуміти, що сонячні електростанції, вони не можуть замістити повністю всю систему, яка є в будинку. Вони можуть дозволити замістити якісь критичні речі, наприклад, електрозамки, відеонагляд, або, можливо, частково можуть замістити якісь парклети. І в даному варіанті в межах нашої події ми зможемо принаймні пояснити, яким чином їх можна встановити з самого початку. І це дуже важливо, тому що дуже часто ОСББ і дуже часто бізнеси і мешканці, вони просто не розуміють, наскільки технічно це можна зробити. І дана подія, вона є, скажімо так, пілотною. Ми плануємо проводити такі події декілька разів, тобто це буде в залежності від активності мешканців. Ми побачили велику активність реєстрації в контексті цієї події, і я думаю, що такі події будуть проводитися в різних районах міста, в бібліотеках. І в межах цих подій якраз і буде висвітлено багато аспектів, які дозволять мешканцям встановити сонячні електростанції, які на даний момент є найкращою альтернативою в контексті якраз альтернативних джерел енергії, які є на даний момент.
Тобто це буде цілий ряд таких заходів. Це у вас буде перша, так? Перша подія.
На даний момент ми плануємо разом з Інститутом міста, в нас є проект Європейської комісії, який називається SPARKS. В межах цього проекту ми популяризуємо заходи з енергоефективності не тільки в Україні, але й в Греції, в Ісландії, в Фінляндії, Німеччині і інших державах. І в межах цього проекту ми плануємо зробити декілька таких зустрічей. На даний момент ми бачимо, що мешканці активні, тобто багато людей зареєструвалось на цю подію. Це означає, що люди зацікавлені, і ми зможемо провести ще декілька таких подій. І вже наступна подія, якщо, можливо, хтось не встигне зареєструватися, знову ж таки, зараз, тому що, знову ж таки, залишається лише один день, і, можливо, у людей не буде можливості доїхати, тому що, наскільки я знаю, в межах нашої події будуть не лише учасники зі Львова, але й з інших громад, які до нас зверталися, що вони зацікавлені. З 26 серпня по 1 вересня буде проходити урбаністичний фестиваль «Майстерня міста», який у нас кожного року проводиться літом. І в межах цього фестивалю ми якраз будемо проводити також сесію, таку саму по встановленню сонячних електростанцій на дахах. І окрім цього, ще буде проведена екскурсія на одну з таких сонячних станцій, яка в нас зараз вже функціонує в межах житлового комплексу паркової вежі, який знаходиться на вулиці Торф'яній. Тому ці події будуть продовжуватись, і ті мешканці, які не встигнуть зареєструватися зараз, можуть зареєструватися на них пізніше.
Угу. Пане Юрію, дивіться, в мене є питання. Крім того, що ви даєте консультаційні, тобто даєте алгоритм дій, що ще, яка ще участь міської ради, міського бюджету, і в анонсованій інформації була мова про те, що допоможете брати кошти під кредити, під сонячні батареї у банках.
Знову ж таки, інформація правдива. В межах нашої події, знову ж таки повторюся, буде представник банку Львів, який зможе висвітлити всі аспекти з фінансової частини, також як банк зможе заміщати певні, скажімо так, відсотки. Ну, з того, що я можу так сказати зараз, на даний момент мешканці ОСББ можуть отримати 70% компенсації вартості сонячної електростанції чи теплового насосу в межах програми Green Дім. І наші експерти, оскільки будуть люди, які представляють і міську владу, будуть депутати, буде один депутат, який буде виступати спікером. Окрім цього, будуть представники банку, вони зможуть фахово розкласти все по поличках, яким чином можна заміщати кошти, які є міські програми, І щоб люди могли чітко зрозуміти, як їм, скажімо так, ми намагаємося полегшити життя людям в контексті якраз альтернативних джерел енергії, бо тема нова, і наші спікери будуть намагатися їм, скажімо так, пояснити максимально детально, як це можна зробити просто і легко, і вигідно для власної кишені. Відносно вигідно для власної
Ну це так. Тема нова, але надактуальна. А ви рахували, чи насправді може хоча б частково Львів стати енергоефективним, якщо на дахах, на балконах будуть встановлювати сонячні батареї? Чи достатньо дахів, чи достатньо сонця?
кишені. Дивіться,
<laughs>
також цікава тема, тому що разом з Національним екологічним центром України ми проводили дослідження, створювали карту геліопотенціалу міста, в межах якого ми розглядали два райони – це мікрорайон Сихів та мікрогромада Сигнівка. Можу вам сказати так, все залежить від даху. Від, скажімо так, площі даху, який дах, повністю замістити, так як я кажу, дані станції вони не можуть повністю забезпечити будинок, вони можуть забезпечити якісь певні критичні, скажімо так, речі в межах будинку, які функціонують. Тому це є один з інструментів, який дозволить частково нам допомогти, але це не є інструмент, який глобально зможе змінити ситуацію в контексті блекаутів, скажімо так. Але це є інструмент, який, скажімо так, вже дозволить зменшити навантаження. А зараз дуже важливо берегти кожен кіловат в нашій ситуації.
Ну так, зменшити навантаження і звук, бо вже вимкнули світло, вже чути, вже Львів гудить. Ми до цього звикаємо, так, як живе місто. Пане Юрію, дивіться, в наших програмах було неодноразово люди, які роблять енергоефективні комунальні заклади, школи, лікарні, тому що це першочергово, і постійно стикаються із документальною переоформленням нашими монополістами обленерго. Тобто, щоб встановити лічильники, отут найбільше часу витрачається, там, коли сонячні батареї можна чи кредит взяти, там, встановити за лічені дні, то оця вся бюрократична машина, вона, на жаль, дуже довго працює. Чи маєте ви в цьому якісь напрацювання і чи будете працювати, щоб це було швидко, ефективно для містян?
Дивіться, на даний момент над цим працює відділ ОСББ разом з департаментом житлово-комунального господарства. Чітко дати відповідь вам не можу, тому що питання не по профілю, але знову ж таки, якщо у наших жителів виникне таке питання в межах тренінгу, експерти, я впевнений, що зможуть дати на нього питання більш коректно, ніж я.
Виникне. Точно виникне. Точно виникне. Так, бо ж не хочуть наші монополісти віддавати якусь цю енергетику своїх рук. Так. Пане Юрію, я вам дуже дякую, бажаю вам успіху і будемо обов'язково стежити всім нашим глядачам і тим, кого зацікавила ця тема, можете знайти інформацію на сайті Львівської міської ради. А завтра ще нагадайте, будь ласка, де буде відбуватися ця подія, куди можуть прийти охочі, бажаючі.
Так, завтра наша подія буде відбуватися вулиця Мулярська, 2А, це є медіатека. Запрошую всіх бажаючих, впевнений, що буде цікаво і зможемо максимально зацікавити людей для того, щоб використовувати альтернативні